Вітаю, друзі! Е, Інсайдерська інформація, добра новина. Е, На Путіна збирається м, інформація, документується як на військового злочинця, і е, до кінця двадцять п'ятого року може розпочатися ем, судовий процес в європейських судах, е, міжнародному суду, в міжнародних судах, е, ну, на кшталт е, Нюрнберг два. Нюрнберзький процес. Давайте подивимося на цю ситуацію. Чи може таке м, дійсно статися, чи дійсно готується, збирається інформація. Я думаю, що докумен- документується. М, Особливо цим повинна займатися Генеральна прокуратура. Ну, подивимося. Я вже дивилась на цю тему. М, Ви знаєте, і е, тоді ТАРО показувало, що він до Нюрнберга, Нюрнберг два не доживе. Його ж прибере його найближче оточення. Ну, давайте подивимося, що на цей раз скаже ТАРО. Тому що ситуація змінюється весь час. Давайте подивимося. В домі є бажання, є ідея, є бажання. А, знаєте, е, ну, е, дім тут іще, скажімо так, дім е, іноді випадає або м, країна, або особистий дім, або м, тюрма. Отже, я б сказала так, що і ідея, і бажання е, все-таки посадити його є. Да? І, дивіться, м, скажімо так, збирається, збирається інформація і є бажання. Йдуть певні маніпуляції, тобто застосовують, е, збирай- збирають всю інформацію, да? Е, досить мастерськи, е, досить професійно, тобто працюють, працюють професійно в цьому напрямку і професіонали. І ситуація, є бажання змінити ситуацію, але ця ідея поки що йде попусту. От на сьогоднішній день е, така ідея буде <clears throat> пустою. А знаєте, чому пустою? Тому що, швидше всього, що він не доживе, не дотягне до того моменту, коли треба сідати буде в цей дім. Тому бажання є, ідея є, але ідея, швидше всього, буде пустою. Збирають так матеріал, збирають, дивіться. Давайте подивимося, що ще. Такі заяви, да, як зараз лунають. М. Знаєте, м, іде збір, е, роблять, е, роблять ем, все можливе, але процес дуже повільний.
Але ситуація може дуже швидко змінитися. Дуже швидко змінитися. Так, оточення Путіна може розпочати новий проєкт. Вони вже визначилися і готові до цього проєкту. Ем, А ви знаєте як, я вам скажу, цю ідею заблокує найближче оточення Путіна. Ідея ця належить, да, щоб він сів. Да? От, е, ми зараз е, питання розглядаємо, чи сяде як е, злочинець Путін. Так от ця ідея пуста, тому що друзі Путіна заблокують цю ідею. Тому що друзі Путіна визначилися вже і готові до іншого про, процесу, проєкту якогось, да? до, до нової якоїсь справи, до нового якогось проєкту в політиці. І тут, можливо, дивіться, проєкт, ну, в силу вступить якийсь інший, інший цар. Да? Інший цар. Ось так. І ситуація вже прискорюється для Путіна. Ситуація прискорюється. І знову, дивіться, хоч, хоч трішечки, але перегукується, перегукується, да, оцей розклад із моїм попереднім. Новий проєкт, новий цар. Ідея є, бажання є, все роблять, але не, щось, щось воно попаде в тупікову ситуацію. Ну, давайте ще глянемо. Захист може обнулити, нанести удар е- і підступно, підступно нанести смертельний удар. Я вам скажу, я вам скажу так, я вже теж говорила про цю ситуацію, теж випадало, що Путіна швидше всього прибере його найближче оточення, а саме, а саме захист, охрана. Охрана його обнулить, нанісши, можна сказати, смертельний удар, да? Тому що ці всі карти, які випали мечі, да? Вони говорять про те, що це е, ситуація, можна сказати, смертельна для Путіна. Отже, знову ж, знову повторюється, майже повністю повторюється мій розклад. Не доживе він до Нюрнберзького трибуналу, не доживе, йому нанесуть удар, тому що вже визначилися з новим царем, так? А той старий, що є, його дуже швидко можуть нанести йому удар, від якого він вже може не оправитися. Він не піде в цей дім, він не піде, він не піде в тюрму, так, тому що в його домі йому ж нанесуть смертельний удар. Ну, ось так.
Ось так. Так, а тепер ще в мене таке є питання. Чи буде коли-небудь зараз створено культ Путіна, портрети скрізь е, висять, да? Ці ікони пишуть з нього, на коліна перед ним стають. Давайте подивимося. Тобто створений культ Путіна. Чи буде коли-небудь цей культ розвінчено як культ Сталіна? Ну, цікаво, давайте подивимося. Найближче оточення Путіна. І, бачите, він оточив себе і його, його друзі, да, це його гаманці, да, кошельки Путіна, гаманці Путіна. Це і силові структури, найближчі, найближчі друзі Путіна. Що вони? Визначилися вже, готові, готові до такої ідеї, готові до ідеї допомогти. В чому допомога? Визначилися, мають ціль і, знаєте, так, досить, досить стрімко будуть. Вони визначилися вже навіть з виборами, або стоять перед виборами. Вони хочуть, і в їх є ідея, є бажання дуже швидко вибрати іншого, допомогти вибрати іншого. Знаєте, не всі, не всі погоджуються, яким шляхом прийти до цієї цілі, да? Різне бачення. Знаєте, втрати. Ну, цар слабий. Цар слабий, бачите, тут, тут збирається інформація, збір інформації йде через вибори. Як тільки, ви знаєте, як тільки буде, буде втрачене, втрачені хоч якісь території у війні, як тільки, або так скажемо, як тільки почнеться кризова ситуація, да, ситуація кризова і в верхах, кризова ситуація, дивіться, серед бізнесу, серед військових, коли розпочнеться яка, якась внутрішнє якесь бродіння, да, і в цих м, так би мовити, структурах, да? І в самому суспільстві. Як тільки суспільство забурлить, е, вони зрозуміють, що треба е, царя міняти, треба е, запроваджувати вибори. І ось тут, швидше всього, в цей момент е, йому- його і, мабуть, і замінять, мі- так, м'яко кажучи, да? Отут його і замінять, як тільки почнеться <clears throat> соціальне бурління. І, і бачите, тут е, почнуться, почнуться скандали в- серед еліти. Королі — це найвище, найвище суспільство, це еліта, це м, вершки самі, да? Сливки. Е, Так, отут його швидше всього приберуть. А культ, е, культ е, Путіна, давайте подивимося, так я і не відповіло Таро. Культ Путіна. М, Тут будуть відстоювати. Що відстоювати? Буде обнулення. Його обнулять, швидше всього. Досить, е, його покажуть, як е, виставлять, да? Його виставлять як агресором і обнулять. Дивіться. І на цьому, швидше всього, що і закінчиться епопея з великим царем Путіним. Оце, тут буде зав- обнулення, і цим закінчиться його історія. Так, сила. Чи буде розві- розвінчано культ? А, Ви знаєте, домовляться, <clears throat> на арену вийде інший жезловий король, який візьме все знову. Е, Знаєте, знову появиться король, е, ясне солнышко якесь, да? Е, який, який е, займе його місце, да? Займе місце і досить сильно За- затьмить його величие, скажімо так. Вийде якийсь новий король жезловий, як ясне солнышко, новий лідер. Як будуть Путіна згадувати? Він же хотів в історію е, е, війти. Ну, от він і вляпався в неї. Давайте подивимося, як м, будуть е, вивчати період Путіна в Росії. Як його будуть? Від нього будуть відмовлятися, як розчарування, як повна людина, яка принесла е, в Росію повне розчарування. Від, мого, від, від нього взагалі від, відмовляться. Він, він, як, знаєте, як е, канет в небытие. Сказати би, що буде як е, е, розвінчування, да?
м, культу. Я б не сказала. Просто його тихо, по-тихому його забудуть і все. Е, Взагалі-то будуть <clears throat> розчаровані тим, що він зробив з Росією. Розчарування. Дуже швидко прийде до людей, да? До людей дуже швидко, швидко прийде розчарування, і вони відмовляться від, від нього. А ви знаєте, від цієї теми, е, від цієї теми якось креативно, по-хитрому відійдуть. Просто будуть, буде якась давати обмежену, про нього обмежену інформацію, розгорнуто вивчати його діяльність, а що там вивчати, як е, кров, сльози, що розорення, м, катастрофу він нічого е, людям не ніс. Тому креативненько, якось так потихесеньку, його замінять іншим царем, а він так кане в небытие. Ось, ось так, дивіться. Як роз- разрушитель, який приніс м, багато, е, зр- викликав, да, багато е, важку дорогу, да, направив Росію по, важко, по важкій дорозі, приніс катастрофу, страхи, да, страхи і що? Зупинку е, економіка, зупинка економіки, ну там таємниця ще є, реалі- реалізував, ну, страшний суд. Да? Він, він, е, він виконав для Росії або виконає для Росії ту карму, м, яку повинна відпрацювати Росія, да, оборотні в майбутньому. Реалізував якийсь обман. Ось він, імператор. І це все сплановано вищими силами. Відпрацьовувати м, Раші карму. І вона буде відпрацьовувати цю карму. Ось так. Безславно може канути великий, великий реформатор, собиратель. А в итоге, як кажуть, велике падло. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.